До нас долучається Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України.
Доброго дня, пане Андрію, з Днем прапора вас вітаємо.
Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня і вас зі святом.
Дякую.
Ну що, проривне рішення вдалося ухвалити у Данії і Нідерландах. Це одна з перемог України. Керівники цих держав заявили офіційно про те, що передають нам винищувачі F-16. Розкажіть про закулісні моменти, які залишилися поза кадром в ухваленні цього рішення. Ну, які ще країни найближчим часом можуть долучитися до авіаційної коаліції і передати нам такі потрібні винищувачі?
Дякую. Ну, по-перше, я думаю, що Україна і F-16 – це буде ідеальне поєднання. Я думаю, наші герої дійсно стануть топганами 21 століття. І дійсно Нідерланди і Данія – це перші країни, які підтвердили готовність передати нам літаки і передати конкретну кількість літаків, про яку ви вже сказали. Це буде поетапний процес, адже потрібно вирішити ще багато технічних питань. Але цей процес вже розпочався. Ми особисто, президент і команда, мали можливість на авіаційній базі в Данії подивитися, поспілкуватися з нашими пілотами. Деяких з них президент нагородив державними нагородами, а також з техніками, з інженерами, які прибули до Данії і вже почали навчання, тренування. Тому я думаю, що ми і цього разу здивуємо світ, як швидко наші хлопці, дівчата зможуть навчитися і дійсно дати нам таку важливу для України перевагу в небі, яку так очікують наші хлопці, дівчата, герої на полі бою. Також, я думаю, ви знаєте, що в авіаційній коаліції на сьогоднішній день вже 14 країн. І про це також ми говорили і в Греції. І я думаю, що кількість країн, які будуть приєднуватися, їх вже з кожного дня стає що більше, які готові надати можливість навчання, а потім і приєднатися до постачання літаків. Процес перемовин, консультацій з партнерами не зупиняється. І я думаю, що, ну, ви знаєте, ми пройшли довгий шлях від такого, знаєте, мрії про те, щоб ми дійсно отримали F-16 і інші літаки. І сьогодні це є вже стало реальністю, і ми сьогодні вже обговорюємо абсолютно конкретні речі. І ви знаєте, що Данія, прем'єр-міністр Данії заявила про те, що перші літаки ми зможемо отримати вже цього року. І також я хотів би сказати і подякувати нашим американським партнерам, без яких це теж не могло би статися. Про це ми говорили із радником президента Байдена Джейком Салліваном в Джеді в Саудівській Аравії, де ми зустрічались по формулі миру президента Зеленського. Ну і, безумовно, рішення, які були ухвалені президентом Байденом, Конгресом Сполучених Штатів. Тому всі партнери, ми працюємо разом, і дійсно сьогодні це дійсна реальна коаліція, яка дає таку можливість Україні.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, президент крім F-16 анонсував ще якісь домовленості про постачання зброї, обладнання і перспективи спільного виробництва. Можете розкрити якісь деталі?
Ну, ви знаєте, що війна – це війна за наше право дихати. І ми вдячні всім країнам, які надають нам таку підтримку і допомогу, яка дійсно вдихне нове повітря в цю війну. Безумовно, кожна зустріч, і зустрічі в Швеції, зустрічі в Нідерландах, зустрічі в Данії, в Греції, і вони були всі, в тому числі, присвячені тому, що нам так потрібно сьогодні на полі бою. На жаль, я не можу вам розкривати всі деталі, але я можу вам сказати, що, наприклад, в Швеції ми деталізували попередні домовленості щодо спільного виробництва бойових машин СВ-90 в Україні, які показали себе дуже добре. І ми дійсно маємо дуже гарний прогрес в цьому. Я думаю, що найбільш головне – це те, що наші воїни побачать на фронті, але можу вам точно сказати, що жодна наша зустріч, вона не закінчувалася конкретною домовленістю щодо постачання так необхідного нам озброєння. І, безумовно, ми говорили і обговорювали таке найважливіше питання, як ППО.
І наші партнери дуже чітко розуміють ситуацію. Тому я думаю, що дуже скоро ви все це побачите. Результатів дійсно дуже багато. І дійсно сьогодні ви знаєте, що президент перед кожним візитом ставить завдання, щоб кожна зустріч, кожен візит, він закінчувався конкретними результатами для України. І так було і цього разу, тому ми дійсно повернулися дуже з гарними результатами.
Тобто є результати, бо, напевно, ви обмовились, сказали, що не закінчилось нічим конкретним. Напевно, закінчилось підписанням яких певних документів.
Я сказав, що не може не закінчуватися нічим конкретним.
Все важливо.
Таке завдання ставить, президент, тому що дійсно навіть він більш жорстко говорить, що під час війни ми не можемо дозволити собі просто подорожувати. Тобто кожна година, проведена за межами України, повинна надавати щось конкретне, нашим воїнам, що допомагає їм просуватися вперед і звільняти нашу землю.
І от про це конкретно ви згадували вже Грецію, і на публіку звучали такі прохання про те, що нам потрібно посилити захист Чорного моря, надати ППО, і в цьому просили допомоги в Греції. Врешті вдалося домовитися про передачу Грецію протиповітряних комплексів для оборони?
Ще раз, говоримо про це. Я би не хотів, є дуже багато з таких сенситивних питань. Ми точно повернулися з Греції з конкретними домовленостями. Ми точно домовилися про постачання необхідного обладнання для України, але я не хотів би розкривати всі деталі. Безумовно, ми говорили сьогодні, ви знаєте, що Греція виграє дуже важливу роль щодо морського транспорту, а для нас це важливо з точки зору експорту нашого зерна. Дуже багато про це говорили. Ви знаєте, що Україна робить все необхідне для того, щоб навіть незважаючи на те, що Росія вийшла з зернового коридору, ми не припиняли постачання країнам, які потребують наше зерно, щоб воно туди потрапляло. І, безумовно, це неможливо без достатнього захисту з точки зору ППО. Тому це було одним із головних питань, які ми обговорювали. І, безумовно, ви знаєте, сьогодні кластерна дипломатія – це такий новий тренд, який задає президент, команда, і тому, продовжуючи дуже успішний формат Nordic країн і плюс Україна був проведений в Афінах перший саміт Україна і Балканські країни. На жаль, з моєї точки зору, наша країна в минулому недостатньої уваги приділяла цьому регіону, але можу вам сказати, що був дуже конструктивний, дуже предметний діалог, результатом якого стала підписана декларація, в якій країни засвідчили свою підтримку України, в якій вони підтримали формулу миру президента Зеленського, і вони підтримали євроатлантичну інтеграцію України. І тому це такий перший крок. Я впевнений, що цей формат буде продовжений, тому що ми, наприклад, сьогодні вже обговорюємо щодо можливості проведення другої зустрічі Нордік країн з Україною найближчим часом, тому що цей формат теж показав свою дуже велику ефективність.
Пане Андрію, ще хочеться спитати про один дуже важливий регіон.
Тому, так.
Скажіть, будь ласка, в ПАР в Йоганнесбурзі стартував саміт БРІКС, Путін туди злякався, таки не приїхав, але ми бачимо, що Росія там таки представлена на рівні міністра закордонних справ. Скажіть, будь ласка, які у нас очікування, які цілі на оце міжнародне зібрання?
Ну, по-перше, якщо ви згадаєте Саудівську Аравію, то ви, певно, побачили, що більшість країн БРІКС, вони були присутні і вони засвідчили всі ці принципи, за які бореться Україна. І я думаю, що наша активність, вона теж мала свій вплив, тому що на такому рівні буде представлена Росія. Безумовно, була проведена дуже потужна робота, і цей візит африканських лідерів. Я думаю, що те, що вони побачили в Україні, вони це зробили свій внесок, вони змінили своє ставлення. Тому, я думаю, це буде не дуже приємний діалог для Росії. Ви бачите, що все, що відбувається сьогодні, свідчить про подальшу ізоляцію Росії, про подальшу дійсно приєднання різних країн з різних регіонів до обговорення формули миру, яка базується на абсолютних принципах, які поважають в тому числі багато країн БРІКС. Тому я думаю, що подивимось, але я думаю, що та робота, яка була проведена, і ті консультації, діалоги, ви знаєте, що на рівні послів, в тому числі з цими країнами, ми зустрічаємося кожного тижня тут в Києві, обговорюємо поступово кожний із пунктів формули миру. Я думаю, що для Росії це також буде ще одне розчарування, яке сталося під час саміту з африканськими країнами.
Ми продовжимо нашу роботу про те, щоб світ знав правду про Україну, про цю жахливу війну, про те, що Росія на сьогоднішній день – це країна-терорист, це країна-вбивця, яка кожного дня порушує міжнародне право, статут Організації Об'єднаних Націй, які поважають дуже і підкреслюються і Китай, і Саудівська Аравія, і Північноафриканська держава і так далі. Тому я вважаю, що ми дійсно наближаємо і робимо кожного дня все те, щоб весь світ був об'єднаний навколо України і дійсно мав вплив на Росію, хто з економічної точки зору, хто з політичної і так далі.
Пане Андрію, а в європейському турне, яке відбулося, звучала тема територіальних поступок? Тому що Володимир Зеленський вдало віджартувався, сказав, що можемо обміняти Білгород на вступ до НАТО.
Чому зразу віджартувався? Може, це серйозна пропозиція?
А якщо ж серйозно сказати, чи звучали в Греції, наприклад, думки про те, що варто заморозити конфлікт або поступитися певними територіями в обмін на мир?
Ви знаєте, якщо серйозно, всі серйозні лідери світу настільки вже добре знають нашого президента, його принципову позицію, що ніхто питань, які дійсно можуть хоч якось контрастувати з принциповою позицією України, ми не чули і вони їх не піднімають. Я думаю, що все, що вітає, воно відноситься виключно до російських наративів, до російської пропаганди, тому що серйозні відповідальні політики світу сьогодні говорять, перше, чим вам допомогти, віримо в вашу перемогу, пишаємося українцями, Україною. А такі дурниці навіть, я думаю, що адекватним людям не приходять в голову.
Дякуємо вам, Андрій Єрмак.
Дякуємо, пане Андрію. Да,
Дуже дякую вам і ще раз зі святом сьогоднішнім і завтрашнім. Дуже дякую.
спасибі і навзаєм.
Долучаємося до вітань всіх українців з Днем прапора і з наступаючим Днем Незалежності.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України, був з нами в прямому ефірі загальнонаціонального марафону. Продовжимо буквально за мить.